Це писачок. З допомогою цього інструменту ми будемо писати писанки. Я вам підготувала вже написану писанку, ще не розфарбовано, вона в такому сирому стані. Дивіться, ось писанка записана писачком. Бачите? Я набираю туди віск, можна його нашкребти ось звідси. Свічечки, бачите, просто сухий парафін чи віск. Гарно писати писанку воском пчолиним, вона пахне тоді так гарно. Ну, це теж схоже. Я думаю, це теж віск, вона так пахне. Схоже на віск. Так, і потім ми оцю ж залізну частину писака повинні нагріти на полум'ї свічки. Я вам її... Ми ж працюємо з вогнем, так? Тому обережно. Ця ось частина буде нагріватися, тому сюди не, не е, торкайтеся, бо можете попалити пальчики, буде боляче. Гріється на, вог... на полум'ї він ось тільки оця конусна частина, бачите, як конус, лієчка така. Ми її прогріваємо, віск там поплавиться і через оцю дірочку маленьку, тут є дірочка, отвір, буде текти тоненька струйка. В цьому листочку будете пробувати тим писаком прописати. Для того, щоб тоненька лінія виходила, треба чуть-чуть почекати. Віск трохи застиває і потім уже е, пише таку тоненьку лінію. Коли вам треба на писанці зробити лінії, дивіться, тоненькі.
Такие тонюсенькие.
Так, видно вам, дівчата?
Угу. Да.
Ось деякі місця я заливала, бачите? Заливала. А деякі місця я прописувала лінією. Оте все, де я закрила лініями і плямами восковими, то залишиться оранжевим і фіолетовим. Після того, як ви закрили те, що ви хочете залишити білим, от, наприклад, у мене тут плямочки є, одна біла, ви кладете в перший колір, це жовтий. Жовтий поклали, витягли з допомогою ложки яйце, витягли, покладли його на серветку, трошечки отак його можна обмокнути і почекали, щоб воно висохло. Висохло, взяли знову писак, нагріли, прописали там, де вам хочеться, щоб залишилося жовте. Це в нас буде сонечко жовте, так? Зараз намалюємо першу птаху, положимо в жовтий, намалюємо сонечко, ну і так далі. Барвники у нас харчові, тому це яєчко ви можете потім облущити, з'їсти.
Прям на Машу.
Набираємо воску тут.
А у меня похоже самолет.
Это не оскорбительно, Маша красивая.
Він потім буде тут плавитися, можна його буде просто зачерпати уже такий розплавлений.
Это оскорбительно, честно.
Запалюємо.
А.
Ничего, ничего. Маша красивая. И птичка тоже.
Он, он не про ту, она не про ту Машу, не про ту.
Птичка. А я, я не про ту Машу, у меня подруга есть еще Маша.
Дивись, отак збоку прину- підносимо. Ось, якщо він уже трошки зас- застиває воск там, то він тоненьку лінію дає.
А на бумажке?
Береш яйцо отак от, і птічку цю треба всю повністю закрасити воском.
Дайте мне уже зажигалку.
Учительницы этот, спички.
Поняла?
А спички все равно это спички.
Крилишко, так все-все-все.